Мене обізвали засранкою, сьогодні доведеться це виправляти. Я накупила собі новенькі засоби для прибирання від luxord. В Аврорі, щоб ви розуміли, ось така пінка всього шістдесят дев'ять гривень. Ходімо, буду показувати вам територію прибирання. Одягаю рукавички і переходимо до душу. Тут наліт на крані, будто його взагалі ніколи не мили. Але тільки подивіться, як легко піна впоралась з нальотом. Навіть сили докладати не довелось. Хочу також відмітити, що цей спрей не має їдкого запаху і після миття одного крану не хочеться відкинутись. Комфортно користуватись навіть в закритому приміщенні. Спрей для сантехніки мене дивував просто на кожному кроці. Після такого швидкого і якісного прибирання він точно займе почесне місце у мене на поличці. Тиждень тому я посварилася із сусідкою саме через прибирання. Щоб образити мене як можна сильніше, вона сказала, що я рік не мила унітаз, тому сьогодні було просто діло принципа – вимити все на найвищому рівні. Міталася як сраний веник по всій хаті і чекала, поки пінка зробить свою справу. Поки мила умивальники, печка стояла, ждала свого часу. І хоч сьогодні вона була брудна просто по мінімуму, але пінка все одно знайшла там бруд. Всі три засоби мають абсолютно різні аромати, але вони дуже приємні. Засіб для видалення жиру пахне лимоном. Я не знаю, чи нормально взагалі так нахвалювати засоби, але, дівчата, ну це просто вау. Коли я вже входжу в кураж, то просто прибираю все на своєму шляху. І поки я в ударі, також вирішила помити кросівки. Тут жахлива підошва, яка вбирає весь бруд, але паста впоралась. Ну і наостанок потрібно вимити дзеркало і поверхні. Запах у цієї пінки, як у люксового аромадифузора. Я просто офігела, як смачно пахне. Не знаю, що там, але мені відчувались нотки ванілі. В кімнаті пахне смачно, сантехніка блищить, засобами luxord прибирання в кайф.